Гей, привіт! Рада вітати тебе на своєму каналі. І <laughs> якщо ти вже тут, то це, мабуть, означає, що тебе зацікавило дане відео. Сподіваюсь, воно тебе не розчарує. І так, я Firestar. А у цьому відео мене занесло у Sims. Сьогодні я буду Тіфані Саммер. Їй тільки виповнилось вісімнадцять років. Жила вона у дитбудинку, про сім'ю нічого не відомо, але як тільки Тіфані стала повнолітньою, виявилося, що вона, ого, успадкувала цілий будинок. Єдине, що вдалося дізнатись, це те, що батьків уже давним-давно немає в живих, на жаль. Проте Тіфані не засмучується та продовжує жити далі. З дитинства Тіфані мріяла про дуже заможнє життя, тому її мета – це казкове багатство. Але щоб добитися до казкового багатства, в неї з'явилася ще одна мета, найголовніша – отримати омріяний диплом, а значить поступити в університет. А щоб поступити в університет, нам потрібні кошти. Як ми бачимо, коштів у нас не вистачає, і для цього Тіфані потрібно влаштуватись на роботу. Так як у нас немає диплома, то ми е, обираємо кар'єру бармена. Е, перший робочий день у нас в понеділок, а поки що нам потрібно зайнятися чимось своїм, так скажемо, обжити будинок. І помітивши в своїй кімнаті таку невеличку стару гітару, Тіфані вирішує спробувати себе в музиці. Хоч і на перший погляд їй здавалося, що з перших нот у неї нічого не виходить, проте так було з самого початку. Надалі в неї все краще і краще виходило щось грати. Можливо, в майбутньому вона могла б стати музиканткою. І от, закінчивши свій невеличкий урок музики, Тіфані розуміє, що вона дуже зголодніла, і тому їй доведеться йти щось готувати. Але у Тіфані була така невеличка примха, те, що вона не дуже любила готувати, насправді. Тому через силу, через страждання, нехотіння, лінь, їй все-таки довелося, адже з голоду нам помирати ж не хочеться.
І от, обідаючи, Тіфані все-таки задумалась над грою на гітарі та над тим, що вона могла в майбутньому на цьому заробляти, або ж хоча б підробляти. Тому в її плани входило ще навчитися добре грати на гітарі, щоб можна було вийти в люди та, можливо, заробити якусь копійку, тому що коштів у нас дійсно не дуже багато, і доводиться хоч якось виживати, аби оплачувати рахунки за комунальні послуги та і в майбутньому за університет. А також у неї в плани входила купівля комп'ютера. Це також потрібна річ для університету. Хочеться додати також, що Тіфані має таку особливість характеру, як кар'єристка. І це означає, що вона береться не тільки за музику, а ще й за багато-багато всього, що її оточує. Наприклад, в'їжджаючи, вона помітила, що на порозі стояв мольберт. І саме тому Тіфані, дібравшись до нього, вирішує спробувати себе також і в малюванні. Звісно, не в кожного все одразу виходить, але у неї вийшло доволі непогано, як для першого малюнка. І ось, закінчивши малювання, всі свої справи, Тіфані відправляється спати, адже наступного дня її чекає робота для того, щоб збирати на свою мрію. Ну і прокинувшись, вона, зрозуміла, відразу ж відправляється на роботу, де її чекає новий день, нові можливості. І от, повернувшись з роботи, Тіфані вирішує поділитися своїми враженнями, переживаннями з дзеркалом, так як друзів у неї, так скажем, не було. Та з дитячим будинком вона також не мала бажання спілкуватись. Але, е, говорячи всі, все те, що накипіло в дзеркало, вона розуміє, що їй потрібен співрозмовник, їй потрібні друзі, їй потрібно спілкування не тільки з дзеркалом, але й з живими людьми. І тому вона відправляється в такий невеличкий бар, щоб завести нові знайомства. Проте дитячий будинок дає свої плоди. Тіфані є дуже комунікабельною дівчинкою, та в неї майже одразу виходить познайомитися з новими людьми, причому з дуже позитивної ноти. Аж тут е, з'являється якийсь невідомий дзвінок, і якийсь дідусь намагається нас домагатися, і Тіфані, перебуваючи в шоці, одразу ж прослухавши це, вирішує, що воно їй зовсім не треба. Тому вона така: ні, дядушка, да, давай до свидання, давай пока, що б ти там не казав, ми такого не хочемо. Ми свою репутацію портити не будемо і далі продовжуємо спілкування з іншими людьми. Е, можна так сказати, в нас з'являється навіть подруга, перша знайома, <clears throat> з якою у нас дуже добре заводиться спілкування. І саме тому ми вирішуємо потусити всю ніч разом в цьому барі і аж під ранок повернутися додому. Та повернувшись додому, ми явно не хочемо спати і вирішуємо ще пограти на гітарі, де в роздумах е, нам приходить така думка про те, що нам потрібні не тільки друзі, а ще й друга половинка. І після цього, закінчивши гру на гітарі, ми вирішуємо зазирнути та зареєструватись на сайті знайомств, щоб познайомитися ще з новими людьми та, можливо, знайти свою другу половинку. Можна так сказати, відібравши деяких кандидатів, ми зупиняємося на молодому чоловіці, точніше дорослому, по імені Богдан, та вирішуємо запросити його на побачення. Буде воно вдалим чи ні, ми побачимо. І так, Богдан прийняв наш запит на побачення, і спочатку здавалося, що все йшло добре. Тіфані з кожи вон лізла, щоб йому дуже-дуже сильно сподобатись. Виконувала всі свої заплановані, так скажем, пунктики, щоб воно пройшло ідеально. Та чи пройде воно ідеально, вона ще не знала. Але вона дуже сильно справді старалася, щоб все Богданові сподобалося, щоб він прям побачив, що «О Боже, Тіфані, ти прям та сама». І саме тому вона показувала всю свою чарівність, демонструвала всі свої навики перед цим, подивившись вечором перед сном відео про те, як провести вдале побачення. Тому за її планом все должно було пройти на всі сто відсотків. Вона багато дізнавалась про свого нового партнера, е, точніше не партнера, а хлопця, хто він, де він, ким він працює, але, як е, казалося, він був безробітній, це вже був перший дзвіночок, що воно того не коштує. Але не забуваємо про те, що Тіфані сама у нас єлі кінці з кінцями зводить, у неї не так багато грошей, тому вона вирішила, що, можливо, в нього він, можливо, якийсь син багатого там депутата або ще щось. І тому вона вирішила далі добиватися, дізнаватися про нього, хто він, що він, де він. Так що Тіфані не здавалася. Тіфані вирішила, що вона все-таки візьме бика за рога. І от під кінець побачення, як виявилося, що Богдан у нас був мудачела, йому, оказується, не все понравилось, щось йому то не понравилось, що, видите ли, Тіфані якась не така, що вона крашена, а він любить некрашених, що вона прям, короче, да, не в його вкусі. Мальчик, та ти в курсі, що ти теж не в нашому вкусі. Ну, коротше, дізнавшись про нього, що він той ще мудак, він халявщик і так далі, от ходить на свидання про якісь раді того, щоб за нього дівчата платили, понятне діло, що він безробітний. Тіфані поняла, що сайт знайомств – це туфта ще та, і вирішує, що далі вона буде спілкуватися тільки вживу, без всяких оцих е, знайомств, телефончиків і так далі. Далі все сама. Да. Але тут до неї неочікувано позвонили, і виявилося, що вона отримала ще один спадок, вона отримала гроші. І, звісно ж, Богдану вона про це не сказала, тому що Богдан може зараз повестись на це і такий прям, да. Вона вирішила йому збрехати, що та то були просто там колектори якісь, е, щоб провірити його. Да, може, вона йому давала останні шанси. Але що-то Бодька підвів, в конечному итоге він сказав, що йому не все понравилось, да, що він прям такий, ето, вона недостойна його. Тіфані поняла, що этот мальчик тоже не для нас, так що до свидання, більше такого не повториться. Ну, а тепер про спадок. Про получений спадок. На получений спадок Тіфані купила собі комп'ютер для того, щоб дізнатися про університет, можливо, подати заявку на стипендію, дізнавшись, які взагалі є стипендії. Вона е, вирішила подати дві заявки на стипендії. Це е, для тих, у кого, так скажемо, малоімущі сім'ї та жителька е, Віндербурга. Е, так, тому що вона дійсно жила в Віндербурзі, переїхала сюди і нарешті вона вирішила подати також заявку в сам університет, і нам залишилось лише чекати на те, щоб її прийняли. І після цього Тіфані розчарована в коханні, але рада тому, що подала заявку нарешті в університет, відправляється зі спокійною душею спати. І на сьогодні у нас все. Дякую вам за перегляд. Побачимось в наступній серії, наступних відео. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, лайкайте та пишіть коментарі. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня та до наступних відео. Па-па!